Добрий день! Сьогодні ми працюємо над обчисленням значень буквених виразів. Визначаємо час за годинником. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку й олівці. Ви приготувалися? Молодці! Швиденько запишіть каліграфічну хвилинку. Число 65, один рядочок. Будь ласка, спробуй скласти по два вирази за поданими схемами. 45. Щоб дізнатися, наскільки більше, ми робимо 45, віднімаємо 5. Буде 40. А щоб дізнатися, у скільки разів 45 більше, ніж 5, треба? Правильно, треба 45 поділити на 5. Буде 9. Наскільки більше 30, ніж 5? 30 відняти 5 буде 25. А у скільки разів більше 30, ніж 5? Ми 30 ділимо на 5, отримаємо 6 разів. Будь ласка, спробуй порівняти число та вираз. 40 поділити на 5 та 10. 40 поділити на 5 буде 8. 8 менше, ніж 10. 3 помножити на 7 і число 20. 3 множимо на 7 буде 21. 21 більше, ніж 20. Наступне. 4 метри поділити на 2 і 3 метри. 4 метри поділити на 2 буде 7 метрів. 7 метрів більше, ніж 3 метри. Наступний. 15 поділити на 5 і число 5. 15 ділимо на 5 буде 3. 3 менше, ніж 5. Наступне. 7 помножити на 5 і число 30. 7 помножити на 5 буде 35. 35 більше, ніж 30.
3 літри помножити на 4 та 10 літрів. 3 літри помножити на 4 буде 12 літрів, отже 12 більше, ніж 10. Будь ласка, знайди значення виразу С додати 29, якщо С дорівнює 63 та С дорівнює 47. Розглядаємо. С додати 29, якщо С дорівнює 63, замість С ми підставляємо 63. То 63 додати 29, додаємо 60 додати 20 – 80, 3 додати 9 буде 12. 80 плюс 12 буде 92. Якщо це дорівнює 47, то це додати 29 дорівнює 47 додати 29. 40 додати 20 буде 60, 7 додати 9 – 16. 60 додати 16 буде 76. Задача. Стрічку завдовжки 20 метрів розрізали на 5 рівних частин. Яка довжина однієї такої частини? Нам варто 20 поділити на 5 і отримаємо 4 метри. Отже, довжина однієї частини 4 метри. В коробці було 11 мандаринів, 8 апельсинів і 6 ківі. Всі фрукти розклали на 5 тарілок, поклавши на кожну однакову кількість фруктів. Скільки фруктів на кожній тарілці? Давайте розглянемо коротку умову. Мандаринів 11, апельсинів 8 штук, ківі 6 штук. Їх розкладають на 5 тарілок. Скільки на кожній тарілці із 5 тарілок? Що варто зробити? Варто для початку знайти, скільки всього було фруктів. Якої дії? Дії додавання. Ми можемо 11 додати 8 і додати 6. 11 додати 8 буде 19, додати 6 буде 25 штук. Тобто було всього фруктів. Тепер, так як ми знаємо, що було 5 тарілок, ми можемо з вами 25 фруктів поділити на 5 тарілок. І ми отримаємо 5 штук. Отже, на тарілці 5 фруктів. Поглянь, котру годину показує кожний годинник. В першій половині дня і в другій. В першій половині дня ми бачимо, є 8 годин, так, 8 година, і є ще хвилини. А ну дивимося, якщо в нас є цифра 7, а кожна позначка позначає 5 хвилин, пам'ятаємо так про це? Що ми можемо сказати? Кожна позначка 5 хвилин. Правильно, ми можемо з вами 5 помножити на 7 і буде в нас 35 хвилин.
Отже, це буде в нас 8 година 35 хвилин. Або, якщо у другій половині дня, так, до 8 годин ми додаємо ще 12, і в нас буде 20 година 35 хвилин. Наступний. Розглядаємо. В нас є 12 година. Нам треба визначити хвилини. Якщо є велика довга хвилинна стрілочка показує на 6, циферка 6 позначає, що 5 хвилин повторилося 6 разів. Отже, нам варто 5 помножити на, правильно, помножити на 6. Буде 30, тобто 12 година 30 хвилин. Або ми розглядаємо, якщо показує половинку, так, а ми знаємо, що 60 хвилин – це у нас 1 година, то ми беремо половину від 60, це буде якраз 30 хвилин. Або ми до 12 додаємо 12, в нас буде 24 години 30 хвилин. Отже, в другій половині дня 24 в нас немає, ми позначаємо його як 0. Тобто 0 годин 30 хвилин. Наступний. Поглянь, будь ласка, котра година? Годинна стрілка показує на 4. Тобто у нас четверта година, а хвилини, якщо хвилинна стрілка показує на трієчку, тобто 5 хвилин повторилося 3 рази. 5 помножили на 3 буде 15. Отже, буде 4 години 15 хвилин. Або в другій половині дня 4 години додаємо 12 годин, буде 16 година 15 хвилин. Давайте з вами узагальнимо продовж речення. Мені було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася. Домашнє завдання. Виконай номер 789 790. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!